Будь ласка, Катерино, з якою місією ви приїхали до України?
Ем, цим разом чи спочатку? Від спочатку.
Цього разу.
Цим разом мене Марта Пивоваренко запросила з Development Foundation, щоб з нею ем, починати новий проєкт. Я викладаю в соматиці, я можу вам пояснити, що це є. Ем, і ми вирішили робити дослідження на, на ці соматичні практики, довідатися, які вони можуть бути ефективні тут, на Україні, під час війни. І а, в більшості плануємо працювати з солдатами, з волонтерами, з психотерапевтами, що працюють з солдатами. Але я думаю, що краще пояснити, як то все сталося.
Мгм.
А рік тому, ні, то вже два роки тому, я пізнала Марту в Єйльському університеті, в штат Коннектикут, там, де я живу в Америці. Вона була запрошена до Єйл через те, що вона працювала на Майдані і дуже допомагала їх з психотерапевтичною працею. То, то медична школа запросила групу таких українців на інтенсивну, інтенсивний семінар. Я дуже близько живу, то я підійшла і познайомилася, і довідалася, що там є такі, що розуміють, що це є соматика. Соматика – це є тілесна робота, що є, а, має, а, що є базована на ідею, що ми є інтегровані, що розум, що um, mind, cognitive, розум і тіло є інтегровані.
Так, ро- розум.
І це е, може звучить е, нібито очевидно, але в житті нашому ми, ми ніби вже uh, separated uh, розум з нашого тіла.
Ро- розрив маємо, так?
А в той час я думала, хм, я би могла прийти і принаймні щось допомогти на Україні, бо це є дуже uh, корисна практика, та, що, чим я займаюся.
Угу.
Але я нічого такого великого не сподівалася. Я тільки думала, що я прийду, я можу допомогти тим, що дуже тяжко працюють, навіть може солдатам дих, з диханням, з тілесною роботою. Um, і приїхала рік тому. Um, Христина Шевченко, яка, яка також була на Майдані і також на Єльському університеті, мене перший раз запросила, зорганізувала три різні семінари, які два дні.
Кожний семінар тривав два дні, вісім годин на день. І um, на загал там були вол- такі волонтери, психотерапевти, що працюють з солдатами і біженцями. Чи ви мене розумієте? Чи я...
Так, звичайно.
Да, добре, добре, окей.
Прекрасно розумію.
<laughs> um, вийшло, що це дуже добре пішло. Виглядало, що це всім подобалося, і um, ті, що були в семінарі, казали, що це є точно таке, що може допомогти.
Потрібно.
Потрібно. То в той час Марта я починала говорити про можливість, що я вернуся і що ми трошки більше, глибше підемо в цю роботу. І також um, хотіла довідатися дійсно, чи то є ефективне, чи які частини є, які, може, менш ефективні в, um, в цьому контексті, um, бо в нас в Америці нема війни. То це для мене нова, новий цілий контекст.
Угу.
Um, то цим разом ми, Марта запланувала семінар в Запоріжжі, університет, Національному університеті в Запоріжжі, um, наці, uh, Східний національний університет Луцьк імені Лесі Українки і um, ще декотрі meetings, і ми uh, в цей час вже думаємо, як дослідження приготувати, щоб довідатися з цими час, учасниками, uh, що їм
Потрібно.
потрібне, що є ефективне, що не таке ефективне, щоб, якщо ми це хочемо розширювати, ми би дійсно знали, як це робити.
Угу. Угу.
І це є um, дуже, дуже цікавий проєкт, я думаю, тут, але також дуже цікавий нам, і um, мій університет підтримує цю роботу, тому що в нас немає можливості таке дослідження робити, ми просто не маємо війни, але ми маємо величезну проблему з нашими ветеранами так само.
Угу. Угу. Угу.
А, то це є можливість нам навчитися і вам а, так, показати, не, по, не показати, але спілкуватися і довідатися, що, що в такому контексті може допомогти.
Показати. Поділити. Поділитися, так.
Я ще не пояснила, що то є соматична практика.
Ми зараз, ми зараз до цього дійдемо. Я хотіла запитати спочатку, як загалом в Америці, де ви живете, е, розуміють Україну? Чи знають зараз, що в нас є війна насправді?
Угу.
Що в нас відбувається? Можливо, діаспора американців?
Я, я. Ви знаєте, що в нас є велика діаспора, і діаспора дуже um, слухає, що діється, і, і знає. А на загал американська публіка, я би сказала, то є цікаво і добре, і недобре. А спочатку, як був Майдан, ми дуже мало чули. Як був, як ще перед тим, що починали стріляти, ми дуже мало чули, що тут відбувалося три місяці такий uh, peaceful, без
Угу.
Мирний.
Мирний протест.
мирний протест. Трошки, але не так. А я думаю, в світі це був унікальний момент.
Угу.
І то українська громада старалася
Допомагати.
не допомагати, але розширювати знання в Америці. То, а як починали стріляти, то очевидно тепер а, <laughs> то було на телевізії. А, від того часу всі мали на увазі, що щось дуже а, критичне і critical, дуже важне, та?
Критично.
І унікальне тут діється, бо це починало так як мирний протест, але тепер а, то далі пішло до війни, і що а, Росія взяла Крим і все таке.
Угу.
Але в нас, я, я мушу сказати, що не цілком. Американці просто в Америці ми навчилися про Україну через російського перспективу. В школах, як ми ще були маленькі, ми маємо книжки, що пишуть вашу, нашу історію з російського боку.
Угу.
Навіть що ми з Росії, з Совєтського Союзу були um,
Одним.
не одним, а competitors. Боролися, ми не боролися, але якісь <clears throat> другої холодна війна, Cold War, yeah, ага.
Так, так, так.
Ми і так все знали про Україну через російський перспектив. То як це все діється, я би сказала, в Америці, то навіть по університетах не цілком зрозуміло. Тому що ми, ніхто не навчився українську історію, це цілком нова річ. То um, такі, як я, що є викладачі, як найбільше стараємося мати щось робити, щоб навчити цю історію. Um, в нас, наприклад, в університеті більшості є так звано Russian Studies. Дуже-дуже рідко знаходиться Ukrainian Studies, але все Russian Studies.
Угу.
І вони вважають, що то також Україна. Тепер uh, увага є на Україні, все, що діється тут. Помаленьку тепер всюди по Америці люди починають навчитися чи починають довідатися, що вони не знають цілу історію, що ми якось ніколи не навчилися, але що є така інакша історія, про яку ми ще не навчилися.
Угу. Угу.
І um, більше і більше um, тепер є, um, я не знаю, як кажеться, events,
А заходи. Події, так.
конференції, події такі, що, що, um, um, що пояснюють про, про цю історію.
Так, так. Піднімають. Угу.
Я би сказала, що це є дуже добре. І тепер по університету, наприклад, мій університет тепер є дуже патріотичний український <laughs> університет, і ми мали великий um, um, конференцію і виставу um, на Чорнобиль цього року.
Угу.
І um, що ще? Ми вже мали декілька конференцій, і про Крим ми мали велику конференцію. Я запросила Арсен Жумадулов, який тут Є дуже активний в а, кримських а, діла, питань, тепер в Одесі працює.
Питання. Угу.
А, то, то це, я би сказала, є дуже добре. Але втім, ще є одна проблема, а то є, що, я би сказала, на загал Америка розуміє, як тут сказати, що це є ще схід і захід, і що то є два різні частини.
Угу.
І що вони ще то так помаленьку, поступово вони починають бачити Україну як незалежну країну, але тим часом вони ще думають, м, чи Україна буде з Росією, чи з Європою.
Угу.
А я маю на увазі, що Україна це є цілком унікальна справа, окрема країна, що має що може щось із Росією <laughs> буде робити, може щось з Європою, але то не є, а, ніби ми <clears throat> боремося, Росія і Європа, і Америка за Україну, бо ви є незалежні.
Окрема країна.
То я, це дуже комплікована відповідь, але добре.
Складне питання. Ні, я вас зрозуміла. А тепер перейдемо до вашої терапії. Я знаю, що ви застосовуєте, застосовуєте танець. Це дуже цікаво. Розкажіть про це. Що таке пс- психосоматична терапія?
Так, абсолютно. Um, в нас um, танець в університетах є трошки інакше, ніж, я думаю, як ви розумієте танець тут. То ми, ми робимо декотрі.
І як він може допомогти нашим військовим, зокрема, так?
Так, я, я. Um, в нас танець um, в університетах має більше до діла з такою філос... інте, yeah, філос, філософією, що, є, інте, що інтегрує тіло і, і розум, когнитивні і тілесні частини тіла.
Філософія. Розум. Угу.
Um, <clears throat> чому це є важливо? Тому що в світі сучасний спосіб життя вже відірвав нас з нашого тіла. Наприклад, в школі ми повинні сидіти тихо, не маємо рухатися. Навіть як ми маленькі, ми вже навчилися, що думати ми не маємо тіло, ми не маємо бути active, ми не маємо engaged бути.
Активними.
Ми маємо тільки сидіти, слухати якось то все знання, піде просто в голову, і ми будемо щось знати. А ще один приклад в медицині. На, на здоров'я ми дуже часто в нас, я знаю, це є правда, я не знаю тут, ідемо до лікаря і кажемо, чи я здорова? Будь ласка, скажи мені. Ні, я не є здорова, то дай пігулки, якісь, що направлять цю машину, ніби я не є експерт своєї машини.
Угу.
Правда? То навіть що ми, я би сказала, на загал ми розуміємо, що тіло і розум є інтегроване, ми, наш спосіб життя це не підтримує. Um, останній приклад. Кожний день таки ми бігаємо на роботу, ми, ми спішимось, ми не маємо час а, взяти, а, Pay attention to the moment.
Мгм. Звернути увагу на при-, теперішній момент.
Теперішній момент, так.
Мгм.
А якщо ми це не робимо, на теп... не тільки теперішній момент, але на тіло, як все йде, то щось може діятися, а ми не зауважимо, що доки воно вже не є дуже погане, в критичному стані. Рак. Або що, і знаєш, ми справді захворіємо, бо наше тіло нам говорить, ніби говорить.
Мгм, мгм.
І каже, ви мусите тепер <laughs> брати перерву від того, що ви знаєш, як хтось хворіє, то є знак, що ми мусимо а, перерву взяти в житті, правда? Ми повинні скоріше слухати себе, щоб ми були здорові. Це не є тільки проблема <clears throat> um, здоров'я, але це є проблема також соціальна, чи та, соціальна. Тому що ми біжимо так, як машини, ми не маємо час в теперішньому моменті uh, reflect, рефлексувати, що діється в світі, і чи це є такий світ, що в нас, що ми би бажали.
Рефлексувати, так? Мгм.
Ми не відчуваємо наші сили, наш вплив на світі, бо ми є так, як автоматичні машини, що робимо те, що маємо робити.
Мгм.
Um, чому це? Ну, тут це я викладаю в університеті, тому що ми маємо на увазі, що яке, які-небудь дисципліни треба це робити. Ми не робимо тільки об'єктивний, об'єктивне дослідження, ми повинні думати, м, який світ ми хочемо будувати, приготувати, який вплив ми хочемо, щоб це дослідження мало на світ.
Мгм.
То я в своєму університеті працюю з різними, з біологами, з політичними наук, з, um, uh, з environmental studies, дослідження.
Е, дослідженнями навколишнього середовища.
Дуже дякую. Але тут на Україні я зауважила, що щось, так як я перед тим сказала, дуже унікальне діється. То є, що є у вас війна, є у вас тілесна ситуація, де солдати йдуть на війну, де ви, де всі в Україні дуже тяжко працюють, бо економія тепер страждає.
Мгм, мгм.
В той сам час є надія про якийсь новий світ, якісь нові можливості, соціальні, державні.
Мгм.
Um, це був, це, це є, що Майдан репрезентував, правда, що ми маємо силу, ми, силу, ми маємо вплив, можливість, великий вплив на світ.
Мгм.
Навіть на, я це вірю, і в Америці так само говориться на глобальному рівні.
Мгм.
Не тільки тут в Україні, але це цілий світ може від цього навчитися. То ті два речі, то, що є війна, і то, що є ця надія трансформації з, um, uh, світу, uh, Обидва включаються до соматичної філософії.
Світу навколишнього. Мгм.
Як ми можемо зауважити, звернути увагу на цей момент, що діється тепер, що, які можливості ми маємо, який вплив ми можемо в цьому моменті мати. Ці солдати мають я, найбільш критичну uh, працю тепер, бо вони, uh, it's the most dangerous, вони можуть, та, вони можуть згубити життя.
Найбільш небезпечно. Угу.
Um, то ми повинні їх якнайбільше підтримати, але не, не ніби вони є якісь автоматичні машини. Um, і я, я би сказала, на загал в нас, я не знаю, як у вас, але в нас um, часом так є, що, що солдати, um, they're treated, they're treated like machines.
Угу. Угу. Про них піклуються як про машину.
Ніби Дякую.
Поводяться.
Так, так. Um, але uh, ми сподіваємося, що в цьому моменті щось іна... не тільки інакше, але дуже добре може um, замість того статися. То цим разом я приїхала, і ми про ці питання думаємо, але також uh, викладаємо і питаємо, ну, як ви працюєте, дуже практично, це є дуже філософічні теми, але в, на практичному рівні ми знаємо, чи це помогло солдату, чи це допомагає здоров'я, що, що ефективне, що не є.
Угу. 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 У нас залишилось буквально кілька хвилин, бо ми дбаємо про вас, ваш час наступний.
Дякую.
Можливо, ви вже побачили Україну, українців, наших солдат. Можливо, кілька слів побажання, меседжу, що б ви хотіли їм сказати, що ви помітили в них?
<laughs> Не тільки побажання, очевидно, ми бажаємо всього найкращого, але надію. Я дуже дякую і дуже і сподіва, і, і так ми всі дивимося, що станеться, що тут діється, бо в нас в моєму житті в Америці, я знаю, ми маємо великі проблеми тепер. Ви знаєте, ви, напевно, вже чули про наші вибори президенту, різні соціальні великі проблеми всюди.
Угу.
Але в нас дуже мало робиться. Um, а тут щось діється. То я маю надію, що це, що ви робите, я скажу ви, бо то включається всіх в країні, буде мати вплив на, на світ і добрий вплив. Я дякую вам, бо це не є легко. Я думаю, я знаю, що це не є легко uh, uh, потерпіти через ці часи, to survive the times, пережити ці часи.
Пережити ці часи. Угу.
Але це, що діється в кожному моменті, є дуже uh, it's very important, very important, and thank you.
Дуже важливо. Дякую вам, що приїжджаєте до нас.